Розпаковка. Що, вирішила я придбати цей наборчик, показати вам, що там всередині. Бо всі знімають в Тіктоці відеоогляди про цей набор. Хочу теж переконатися, наскільки він корисний. Цей наборчик вийшов у мене на 100 гривень. Ну, будь ласка, під відео напишіть, коштує він 100 гривень чи ні. Такі мені шматочки з хребта попались. Єдиний мінус, звісно, він дуже жирний. Тому не знаю, що там. Ну, бачите, на головці теж трошки можна було обрізати, я потім обріжу, покажу вам. Ну, отак, хвостів мені не попалось, всі такі шматочки були непогані. Так що мені дуже цікава буде ваша думка. Зараз я їх трошечки порозрізаю, бо вирішила їх підсмажити. Підсмажила, але вони дуже-дуже жирні, там половина жиру з них вилилась. Ну, таке собі, чесно кажучи. Ось, отакі от шматочки. Вроді непогані, але там м'яса практично немає. Ну, на ребрах ще якось, ось, бачите, я повирізала, вирізала з голови шматочки. І оці ребра, ну, ось на ребрах тільки і є, що з'їсти, насправді. Але якщо варити холодець, ну, знову ж таки, це навіть для мене, та взагалі для кожного, це дуже жирно, там вибираєш купу жиру, зливаєш, ну, 2-3 бульйони треба варити. Тому я, мабуть, більше купляти такий набір не буду. Я більше прихильник не такої рибки. Напишіть свою думку.